Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Е, і сьогодні в нас мінус десять, я все отримую посилки, невгамовна, я така, можете сказати. Е, але хто в темі розуміє, що таке схиблені і квіткануті, як вже писали на моєму каналі, тому отримую посилочки. Е, до речі, читала коментарі стосовно того, що пропонували дівчата з Лесею поділитися One Quad і замовити щось інше, але це прочитала вже по, після того, як вже замовила. Тут два міскантуси, е, ну, посилочка невелика. Ще, до речі, писали мені стосовно того, що коли ж будуть погані рослини. Ну, не знаю, тут маленькі, повинні бути великі горщики, може тут щось погане буде, подивимося. Взагалі-то мені везе. Мабуть, коли добре відносишся до людей, то і до тебе відносяться добре, і позитив до тебе йде, і гарні люди, гарні продавці і так далі. Ну що, подивимось. Розпаковка «Зелена садиба». Зараз однією рукою, до речі, вже практично одужала. Але, але є інша проблема. А, ніколи не кладіть свої телефони на підвіконня, бо пішов конденсат, і мій, мій, мій телефон е- затопила все. Поки що знімаю на чоловіка і не завжди можу бачити тепер коментарі, бо поки приїде новий дисплей, щоб замінити, тоді буду займатися своїм телефоном. Ну що, дивимось. Ого. Ого. Так, що ми бачимо? Два міскантуса. Перший міскантус. Ай, розламався горщик. Ну, нічого страшного. Ну, зрозуміло, що зараз чекати щось від міскантусів складно. Але один, єдине, що мені не подобається, те, що вони підрізані. Але, можливо, їх підрізали вже перед тим, як відправили, тому ніяких проблем і претензій немає. Вже він в мене не буде стояти на вулиці, що сюди не попаде. До речі, бачите, відпадає, відпадається. Дивлюсь, що тут у нас. Ну, таке, не радять міскантуси та пінесетуми та всі злакові рослини підрізати на зиму. Підрізають всі навесні. Але ми бачимо, зараз я відкрию, але ми бачимо, що рослина, рослина вже достатньо давно тут росте. Бачимо ось зелені нові пагони. Тут зелене пішло, ось тут зелене пішло. Це, мабуть, тому що температура така була, що воно наче пішло рости. Ну, наче це теплолюбиві злаки ростуть, коли тепло. Наче це є міскантус грациліум, ус, грацилімус, вибачте, грацилімус.
Він достатньо такий, ну, не маленький росте, але він з тонким листочком. І те, що я читала, що якщо з тонким листом, то це класно посухостійкий сорт. Тому для мене це дуже важливо. Також, чому замовила його? Тому що він росте гарною кочкою. Бачите, яка гарна кочка. Вже така, що однією рукою я не обхвачу. І квітне червоними, червоними такими, спочатку білими, а потім червоними китицями. Ось, тому, ну, до речі, можливо, вже можна буде його і ділити на наступний сезон. Але я ділити не буду в цей раз, хочу, щоб він був гарним кущиком на ріст. Ну і другий міскантус це One, Кут One, як ви вже чули. До речі, у Лесі був обрізаний. Ось тут ми можемо побачити його, який він заввишки. Бачите, ось його висота сорок десь сантиметрів. Ось, і, до речі, також, от вже бачите, він <laughs> мені тут схожий як пальмолисна осока, яка вже починає рости, бачите? Ось, тому я думаю, що те, що було обрізано ось тут, нічого страшного. Бо важливо, щоб ось такі трубочки, бачите, ось я сфокусуюсь, так, сфокусуюсь, не попадала вода і вологість. Тоді воно не буде вимокати це коріння і цей злак не пропаде. Ну, ось так виглядають зараз ці саджанці. Я б сказала, що за таку ціну One Cut, Cut One, One Cut я вже називаю, Cut One, нова, нову назву придумала. Cut One коштує дев'яносто п'ять гривень, а такий грацилімус, грацилімус, так, коштує сто десять гривень чи щось таке. Взагалі це, ця посилка складає двісті п'ятнадцять гривень, сто десять гривень вийшла доставка. Ну, гарний. До речі, чому ще не замовила цей Кут Ван? Тому що, по-перше, мені подобається, що він невисокий, навіть разом можна посадити. Цей навіть буде схожий як пінісетом по розміру, так? А квітнуть і це, і це буде, ну, червоним. І ще я повелась, ну, мало того, що я колекціонер, а ще повелась на те, що ціна в зеленій садибі дев'яносто п'ять гривень, а у бережників сто дев'яносто п'ять. Тому що цей сорт вважається новинкою. Тому хто ще не звернув уваги на нього, звертайте, замовляйте. Бо, як я думала стосовно тису, потім ще стосовно чогось думала, і так вийшло, що вже в них не було в зеленій садибі. Тому вже вирішила не чекати весни, а замовити. І, тобто зараз оце у нас морози, а потім морози зійдуть, і я благополучно винесу ці злаки на вулицю, і нехай вони на вулиці чекають на весну. Ось так. Все, дякую вам за те, що дивитесь мене, за те, що підписуєтесь, лайкаєте. І ми з Лізою вам бажаємо гарного вечора.
Мама, нет.
<laughs> Ні. Всім па-па.
Мамочка, нет.
Да ні, мамочко, ні.